Ласкаво просимо. Звідки в такої дівчини стільки бабла? Так не буває. Останні два роки вона не бачила нічого крім книжок. Вибачте. Поїхали? Ти крадеш це авто? Ні, позичаю. Сідай. Наступного року. Later on Ну, Девіде, які плани на майбутнє? Я хочу, щоб вдома мене чекала гарна дівчина. Not yet on how За обідом ти влаштував цілу виставу. Oh my Is not робота решту літа. You can't sleep. You can't There's no doubt you're in deep. Попрощайся з невинністю. Я ще цього не робила. Раніше вона б так не вчинила. Я ні з ким такого не відчувала. Я від тебе просто божеволію. А тебе ніколи не хвилювало, що вона нічого не знає про реальне життя. Це класно. Це надзвичайно. Здається, ти не все про себе кажеш, хлопче. Чи я помиляюся? Це було давно. Не відпускай мене. У тебе було борхливе життя до неї. Думаєш, він заявить копом? Навіщо тобі його минуле? Девід не злочинець. Чому ти не казав мені? Я попереджав? Дані! Люблю назавжди. Я боюся. Не бійся. У кіно 6 березня.